Багато підприємців вважають, що впровадження C R M-системи – це дуже дорого. Але правда в тому, що ви можете втратити набагато більше, коли ігноруєте цей інструмент. Згадайте, скільки грошей ви витрачаєте на непотрібні помилки. Це втрачені ліди, забуті дзвінки чи хаос в комунікаціях. Це все коштує набагато більше, ніж будь-яка C R M-система. C R M-система допомагає автоматизувати рутинні задачі, скорочує час на управління клієнтами і зменшує кількість помилок ваших менеджерів, покращує комунікацію також всередині вашої команди. В результаті ви отримуєте більше часу для стратегічних рішень і розвитку бізнесу, і це вже окупається. Пам'ятайте також, що правильний вибір C R M-системи – це інвестиція, яка допоможе вам заощадити час і гроші в майбутньому. Тож не бійтесь витрат на впровадження C R M-системи, вони можуть бути на порядок меншими, вони точно будуть на порядок меншими, ніж ви думаєте, а вигоди від впровадження будуть безцінні.